Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. І щиро хочу вам подякувати за вашу підтримку, за те, що мене підтримуєте, за те, що мене підбадьорюєте і бажаєте е, всяких приємностей. Це дуже приємно і надихає відверто. І так, дивимося. Буду вам допомагати далі е, якось, щоб вам було легше пройти день, тяжкі часи, можливо. І так, у нас перший, другий і третій варіанти. Будемо дивитися, хто вибрав першу карту. Тут у нас сімірочка жезлів. Якщо я не помиляюсь, вона була вчора у нас. Або це в німців було, я вже не пам'ятаю. І так, дивіться, що говорить ця карта. Вона говорить про якусь... От коли ви заспокоїтесь, вам буде все по барабану. Щоб ви розуміли, на вас можуть бути якісь нападки сьогодні. На вас можуть якісь нарікання, прирікання, щось буде не подобатися. Ви знаєте, в мене от перед очима, дивіться просто прямо і пропускайте мимо вух. Повірте мені, тут відстоювання своїх прав, тут не треба боротися ні з кимось. Спокій. Врівноважені будьте сьогодні, спокійні будьте сьогодні, повірте, ви вистоїте це. А можуть бути звідусіль. І на роботі, і вдома, і десь по дорозі, з кимось зустрілись, хтось щось не буде подобатися, як ви одягнені, можливо, чи ще щось. Не звертайте уваги. Оце порада цієї карти. Зазвичай карта інакша, але саме в цьому таро воно ось так. Так і робіть. Карта номер два. Тут у нас іде, я так думаю, королева кубків. Дивіться, про що нам говорить королева кубків? Вона нам говорить про спокій, врівновагу, емоційний стан, тобто зачарованість собою. У вас буде такий гармонійний день. Я чомусь підозрюю гармоні... з одної сторони, так? Але ось цей фонтан видає, що не буде гармонії. Хоча це день дуже емоційний. Я би сказала, що це м- закоханість в себе, в оточуючих, емоційність по відношенню до когось, до себе. Це радість. Це радість, це приємні моменти в житті, це можуть бути приємні розмови, приємні просто посмішки будете ловити сьогодні. Можливо, хтось вам зізнається в коханні. Ось, карта хороша. Що радить ця карта? Ем, дивіться все через емоції. Якщо вам, тому що це можуть бути позитивні, так само і негативні е, вібрації. Дивіться, щоб ви мали сьогодні позитивні емоції. І у вас тоді буде все добре. Тобто, Як то кажуть, перевіряйте, що ви думаєте сьогодні. Карта номер три. Вона говорить у нас про королеву жезлів. Ось, щось у нас е, тут жезли, і всі такі заспокійливі якісь карти, але жезли вони не можуть бути заспокійливими. Королева жезлів говорить про якусь соціальну, про якусь суспільну роботу. Тобто в соціуму ви займаєтесь якоюсь організацією чогось. А це може бути і волонтерська справа, це може бути організовування якогось свята, організовування якихось вечірок, чогось такого, ну, як і волонтерська справа, теж організація чогось може бути, тому що ця карта говорить не про ваш домашній затишок, а більш назовні, яка ви між людьми. Сьогодні, наприклад, ви будете притягувати увагу на себе через те, як ви себе поводите, як ви одягнені. Це не, не говорить про якусь е, визиваючу вашу сторону. Ні, навпаки, запальну, зажигаючу таку, знаєте, що от ви зможете когось запалити, е, під, під, підстрікати когось, е, наприклад, на якісь подвиги там, чи ще щось, зачарувати протилежну стать. Наприклад, ви жінка, зачаруєте з собою кимось, в нього аж шкварчити може. І навпаки, якщо ви чоловік, приверне увагу ось така жіночка. Теж може бути. Ну, я не впевнена, що карту дня дивляться чоловіки, це рідкість велика, але якщо так, то, в принципі, вам сьогодні перейде дорогу така не чорна кішка, а рижоволоса жіночка. Ось, на яку ви звернете увагу, яка, наприклад, пробудить вас, і ви собі так, ого, я що маю порох у пороховницях. І таке може бути. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, прекрасного, чудового дня, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!